В Україні сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також роковини початку російсько-української війни. Саме в ці дні у 2014 році протистояння між учасниками Революції Гідності і тодішнім режимом досягло кульмінації. Почалися масові розстріли протестувальників. 20 лютого загинуло найбільше активістів. У цей же день, скориставшись політичною кризою, російські військові без розпізнавальних знаків розпочали окупацію українського Криму. Коментуючи розслідування розстрілів під час Революції Гідності, керівник департаменту у справах Майдану Офісу генпрокурора Олексій Донський зазначив, що лише у 23-му році судами ухвалено 13 обвинувальних вироків, засуджено 18 осіб. Однак однією з основних проблем залишається тривалий судовий розгляд, зокрема через зловживання сторін своїми правами. За словами Донського, під час слідства встановлено безпосередній вплив російських спецслужб на тогочасну українську владу. Про підозру повідомили 20 представникам ФСБ, а також екс-співробітникам СБУ, які з ними співпрацювали. Крім того, торік восени до суду скерували обвинувальний акт у ключовій справі щодо колишнього керівництва держави, президента, голів МВС, СБУ, Міноборони та ще 6 екс-високопосадовців. Їх обвинувачують у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів стосовно мітингувальників у 2014 році.